Сміються. Да, да, коляска же все.
Женя, йди сюди. Доброго здоров'ячка всім. Вітаю на своєму каналі, на нашому з вами каналі. Як ви бачите, ні, сьогодні, здається, шосте жовтня двадцять п'ятого року. Як ви бачите, я жива, ну, здорова, мабуть, це занадто сказати в нашому віці. Стопроцентно здорових людей, мабуть, нема, та й молодших теж. Я чого так говорю? Бо минулого разу, минулого понеділка я не вийшла з відео на канал. Був дощ, а ходить з камерою, Шаня слідкувати під парасолею якось не дуже. Через те я і камеру готувала, і все, а потім вирішила зробити відпустку. І в п'ятницю теж не, не цей. Шаня, ти мене заплутаєш, іди спереду. Ти можеш спереду йти чи ні? Чи що це ти така, наче перелякана? Так, пішли. Тут ми будемо зараз по східцям йти. Надіюсь, я не впаду. <laughs> А, а, а як я можу впасти, як я тренуюся, зарядку роблю. Не кожен день. Сьогодні робила, вчора не робила. Але на протязі дня я, коли дивлюся YouTube на телевізорі, от, то сідаю на пол і роблю всілякі маніпуляції. От. Масаж ніг, там ще якісь справи, сідаю в турецьку позу, сижу, дивлюся. <laughs> Ну, вона аля, типа, бо так скласти ноги не зможу, але все рівно. Я показала вам, що в нас тут робиться. Ой, тут така двіжуха, скільки техніки. Сьогодні понеділок. От. Ну, що розказати вам? Ой, камеру зручніше взяла. От. Як знову мене були, мені привезли помідори, перці. Я знову консервувала і помідори, і перці. І це в понеділок я робила, бо у вихідні мені привезли були. Ось, і мені прийшлося знову, коли я вже все зробила, кажу, Господі, хоч останній раз би це було. Все нормально цей раз пройшло, бо в мене нові кришки, новий ключ. Так що вчора поховали, щоб під ногами коло плити стояли. Ось. Щось так темно показує. Я камеру настраювала так, щоб на вулиці знімала гарно. Баланс білого виставляла. А вона щось темнить. Шанюха, давай. Ось. Ось так. Так. Чекаємо, поки Шаня обнюхає все. Що ще? У мене нарешті здійснилась моя мрія. Я не скажу, що вона сильно давня, але декілька років я сильно мріяла про покупку таку.
Особливо, коли приходить осінь, коли сиро, коли зим, і зима теж. Це стосується білизни. Сушить білизну, Шаня, давай машини пропустимо, а тоді підемо. Е, у нас на лоджії я не можу сушити. Воно там буде киснуть тиждень. Там квіти, я не можу відчинити вікно сильно. От, а там закрите приміщення. Так як на вулиці вже холодно, то я провітрювання таке легеньке роблю. І воно просто там кисне. Де я не хочу, щоб квіти мої були в темноті. Закриває світло. Через те на лоджії я тільки літом, буває, вивішую щось е, цьому, коли сонце. От. А так на дверях сушу, ще десь причеплю. Ну, зимою ще можна на батарею покласти, да? Ну, і от у мене була мрія купити сушильну машину. Я у Юлі платтєтерапія. Вона була розказала, я думала, що вони всі підключаються тільки до каналізації. От у мене було таке, а поставить в наших квартирах, в наших ваннах у мене стиралка зверху можна на, на неї поставити. Але щось не хочеться, щось наче страшно в два поверхи. Хоча я знаю, в американців, да і в нас ставлять в два поверхи. Ну, і коли вона сказала, що там у цих сушильних апаратах є водозбірник, і можна ставити де завгодно, аби була розетка. Звичайно, щоб із заземленням більше всього підходить. І для пралки, і для таких потужних девайсів. І в мене це заклалося було в голову, боже, як темно. Заклалося це в голову, і хочу, і все. Чоловік мій проти був. Ну, не знаю, не хотілося йому. От, по всяких причинах. А я хочу і все. Минулого року не вийшло це, бо хочу, не хочу. Шаня, пішли, а то машина їде. Пішли бігом.
А в цьому році я отримала гроші. Раз на рік я отримую гроші. В цьому році е, ще й непогані гроші отримала. Ось, і все купляю. Замовила я на розетці. Мені через день привезли. В суботу ми поставили в прихожій, перестановку зробили. І знаєте, коли перестановки такі, тоді все витирається, пилюка, бо туди не залізеш, заставлено все, а так все виставляли по-новому, ставили. Через те повитирали пилюку, поприбирали і запустила я. Віті, його сестра рідна, віддала померлого чоловіка куртки, ще нові. От. Гарні куртки. Ух, машина злякалася. От, бо вони, у них дівчата в Америці, і вони туди їздили, і він там купляв собі хороші куртки. Ми, в общем, простірнули у сушильну потім, достали і на плечики, і в шкаф. Боже, яка красота! У кого немає, хто, е, у кого є можливість, купляйте, бо ось, наприклад, воно у квартирі так сира, Шаніна, у неї банне полотенце таке, як у нас. Воно це з вечора, та й зранку до вечора не висихає. Висить у мене в ванні на дверях, більше нікуди мені його повісить. От, і вологе. Так це ж воно не пране, а тільки я витерла лапи. Ось, ще не настільки воно ж мокре, да? Так що, а сушильна машина — це супер. Ну, я настільки задоволена, що в мене з'явилася вона. Дуже задоволена.
Так, зняла себе. Не знаю, може буде темно, нічого не видно. Зараз сонце низько ходить і, е, ну, виходить не, досі, не, не зовсім гарно. Як літом, коли ярке сонце, освітлення, в общем, недостатньо. Так, Шаня, ти мене закрутила. Дай я сюди прийду. А ти отам, іди з цієї сторони. Отак. А то ти мені ноги зв'язала. В общем-то, отака новина у мене дуже приємна. От зараз прийду, поставлю прання і одяг. Бо почала перебирати літнє все, щось вже сховала, щось треба перепрати і сховати там плаття, блузочки. Щось я доставала, взагалі ні разу не одягла за літо. <laughs> Так і сховала. <laughs> Не треба й прати. Навіть три пари свого взуття буду е, ховати. Що той ховати, прати. От. Треба було піти на пошту, забрати посилку з Аліекспрес. Мені всякі такі прийшли зажими магнітні, кнопки магнітні. Ну, це все для одягу, для шиття. Але в мене вже в Києві, але ще на відділення не прийшло. Кросовки. Я їх так чекаю. Вони підійдуть під це пальто, що зараз на мені. Я так їх і вибирала. Модняві, молодіжні. <laughs> Рожево-бордові. Ось. Я дивилася, я дивлюся багато наших блогерів, дівчат молодих, ну, жінок молодих, уже заміжні. Ось. І багато чого одних беру. І вона показувала, ходила в торговому центрі кросовки. Шаня, пішли ось сюди, бо тут так гучно. І, а там собака. А яка та собака, Шаня? Це велика чи ні? Що робити? Іти? А, ні. І ми, в общем, я побачила, але таку ціну я навіть не уявляла, що там дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень кросовки. Це ж, ви уявляєте, ну, ну, воно, якщо в долари перевести, то там десь в Європі, в Америці це недорого, а для нас це захмарна ціна. А тут я побачила на Алі дуже схожі, дуже схожі. І ціну я за, за них віддала шістсот сорок п'ять гривень. Ну, десь шістсот з чимось. Ну, і тепер їх чекаю, щоб хоч трохи поносити. У мене чоловік, так він оце е, купив щось, є шкіряна куртка. Ми купили її уже, я не знаю, напевно, років вісім. І він ще ні разу її не одягнув. Я дивуюся, ну, як це так? Ну, як тобі не хочеться, чи що? На що ти купляв? Ну, от кажу, на, навіщо ти купив її, якщо ти ось ось скільки років пройшло, і ти ні разу не одягнув, щоб вона висіла на плечиках. От. А у мене, я тільки щось появилося в мене, я обов'язково повинна одягнути в той же день або на наступний день. Я не розумію цього, як мені хочеться нову річ одягнути, чи взуть, чи ще щось приліпити десь. Ось. Так що хочеться ще до зими, ще їх декілька, у нас тут не дуже холодно зараз, поносить. От. Я навіть і не пам'ятаю, чи вони тряпчані, чи вони шкірзамінник, але Да, ручкою помахали знайомим. Шаня, пішли. Ой, здається, зараз такі непевні часи. Інколи й страшно стає. Таке в світі робиться, не тільки в нас, що війна, а, ну, ви всі знаєте, да? Що якийсь світ перевернувся з ніг на голову. Все ж те, що було правильним, тепер стає неправильним. Це, це жах просто. А, до влади приходять, е, які ультраправі своїми такими войовничими позиціями. Ну, що воно буде? Але жити треба. От. Життя продовжується. Ну, не можна складати руки. Ось я і про сушильну машину. Нас лякають, що можуть бути блекаути, але це теж не назавжди. От. <laughs> Та життя продовжується. Я позавчора знову на Аліекспрес, думаю, так, все, перерву роблю. Бо в мене майже постійно якісь замовлення там. І мені попадається на очі буси із каміння, різнокольорові, такі богемські, боховські, такі, як я люблю, довгі, метр двадцять е, довжиною. І такі, що підійдуть мені до багатьох нарядів. А я люблю біжутерію. Правда, в цьому році щось у мене великого настрою не було носити. Я мало використовувала, вже й поховала. То вони лежали на виду, щось у мене не було такого настрою носити їх, одягати. От. А тут, ну це декілька разів навколо шиї, зрозуміло. Ну, мабуть, два рази, а може й три, якщо метр двадцять. Ну, дивлячись, у кого яка шия, <laughs> у кого тоненька, а в кого. <laughs> Ось. Так що життя продовжується. Живемо кожним днем, насолоджуємось. А що робить? О, особливо в нашому віці, старческом.
Хоча в мене чоловік так не любить, коли я так говорю. Но я так на веселих нотах, а він а, не хочеться бути. Ну, що поробиш? Я інколи себе ловлю на думці. Там щось чи пошить, чи я побачила якусь річ. От. І зразу, ой, я таке наче б хотіла. А тоді, коли починаю, ой, почекай, ну тобі ж уже сімдесят, може це тобі вже й не підходить. Хоча в мене зовсім інші позиції, але все рівно е, десь е, інколи да проявляється оце така. Саме головне, щоб воно не стало тенденцією, а так інколи проявлялося. Бо якщо ти почнеш про це постійно думати, то це воно от заборонять собі, бо це вік не той, чи ще щось, чи очі не такі. У нас тут будівництво йде повним ходом, там будівництво і тут. Ну, слава Богу, вже тепер тихі роботи в них ведуться. От, вони вже підвал зробили. І тепер будуть стіни робити. От. Так що ось такі справоньки. Все по-старому. От. І з Шанею гуляємо. О, дивись, собачка маленька. Бачиш, маленька собачка, біленька, як іграшка. Дивіться, амаранти наші порубали, тут косили, ті, що я показувала. Але дивіться, вони лежать і цвітуть. О, так шкода було, коли ми йшли і побачили, що і не я замітила, а чоловік. Каже, дивися, покосили амарант. Бо ми кожен день тут проходимо увечері і наблюдаємо. Ось. А ціле літо тут не косили, а тоді вирішили на осінь викосити. Але ось о, тут теж там квітнику, мабуть, звідти воно і розвіялося, що тут багато його, ось, бачите, і тут. Щось у мене криво камера, чи це палка якась перекушена. Так, доня, давай. Давай сюди. Тут щось сміття не вивезли. У нас торохтіли десь о сьомій годині.
Витрушували ці ящики з сміттям. А тут, дивлюся, повні. Ну, це різні компанії вивозять. Вже й дуб. Тут дуби, два тут дуба. І ось дивіться, які. Ах, які дуби. Так, що це я? Ой, це я, мабуть, була назад зуб не вернула і буде тремтіть. Такий з мене оператор ніякий. Хоч і знімаю скільки років, але не знаю, чого це в мене там камера так. Вона наче трохи десь десять градусів на бік. От, палку треба так тримати, щоб горизонтально було. Сонце вже зникло, стало сірим небо, немає й прогаляни там, де сонце <laughs> повинно бути. Так, на цьому буду завершувати своє сьогоднішнє відео. Вибачайте, що я, хто чекав минулого разу, не вийшла. Ну, буває. Ви знаєте, мене напрягає, коли треба, зобов'язує, ось сьогодні треба чи завтра треба. А, а буває, не хочеться, а буває, ну, по-всякому складається. І це трохи напрягає. А тоді напрягає, що ай, я ж не зробила. <laughs> Так що дякую за перегляди, дякую за коментарі, що пишете. Пишіть, ставте лайки, дизлайки і до нових зустрічей. Надіюсь, я в п'ятницю вийду із відео про квіти. Щось мені здається, що наче ця щока в мене підпухша, наче в мене флюс. Якась така надута. Ну все, пока-пока.